Це кармашик для віделки та ложки. Сюди вставляються і викладаються.
Оксана Аніна – переселенка з Бахмута, за освітою економістка. Понад місяць вона шиє скатертини та серветки. Жінка говорить, що пошила вже 6 наборів.
Вже у мене 3 набори купили. Ну, це я прийняла рішення, що я хочу займатися зовсім недавно. До цього займалася лікуванням чоловіка. І щоб якось себе витягнути з того стресу, в якому я знаходилась, я прийняла рішення займатися цим. Коли займаєшся, робиш щось руками, відволікаєшся від своїх проблем, і воно надає якесь натхнення далі рухатися. Мені дуже б хотілося організувати курси шиття для дітей та дорослих.
Оксана живе у Житомирі з серпня 2022 року. Вона розповідає, що коли в її будинок влучила ракета, постало питання про виїзд з Бахмута.
Почалися активні бойові дії. Більше часу ми проводили вже у підвалі, ніж десь на поверхні, якісь вже не могли забезпечити собі спокійне життя. І заради дитини було прийнято рішення виїжджати.
Жінка каже, що їй було важко адаптуватися на новому місці.
Але є такі місця, як бібліотека, які тобі допомагають адаптуватися, підказують, які є локації для вирішення питань, які виникли наразі, допомагають харчовими наборами, коли ти знаходишся один в новому місті і нема нікого, дуже потребується підтримка інших людей.
Директорка міських публічних бібліотек «Літера» Лариса Харчук говорить, що упродовж року в рамках проєкту «Хаб. Відкритий простір однодумців» працівники бібліотек створили всі умови для того, щоб переселенцям було комфортно жити.
Подією року, можна сказати, став пікнік можливостей, де на базі бібліотек об'єдналося більше 15 соціальних партнерів різних зі сфери культури, освіти, самозайнятості, зайнятості, соціального захисту, де були презентовані їм різні можливості, де вони можуть навчатися, де вони можуть перекваліфікуватися, де вони можуть знайти себе в новій професії, де вони можуть зрозуміти, що їхнє хобі, їхні таланти можуть стати основою для започаткування власної справи. Приймало участь більше 150 внутрішньо переміщених осіб, які вибрали місто Житомир місцем проживання для себе.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.